Всім привіт! Сьогодні знов 25, бо сьогодні я вже відео знімала, 25 березня 2023 рік. Невелика прогулянка по саду зараз буде, де я вам так пробіжусь огляд. Ну і більш так конкретніше ями мої траншеї з інжирами, гранатами і іншими культурами. Так, мушмула германська, бачите, вже прокидається. Два дерева в мене. А зіміна перезимувала, і сіянці перезимували, бачите, які вже. Десь вже метра 3. Ну, і треба її коротити трошки. Коротити. От тут я підрізала і оцю підрізала. От оцю треба дробину брати так, щоб її бо секатор, мабуть, її не візьме вже. Також, бачите, який персик. У нього такі пухнасті махрові квітки. Отакий він персик, називається Мілред. У нього дуже-дуже декоративне, красиве цвітіння. Мені приїжджала бригада спеціалістів і мені на омолодження дуже сильно порізали дерева. Але ж я так і хотіла. Калина. Вон, бачите, скільки бруньок у лохини. Незважаючи ще на зворотні приморозки, які очікуються, все ж таки лохина цього не боїться. Вже прокинулась. Вже треба незабаром буде її починати трохи підживляти. Якщо не буде опадів, треба вже поливати буде. Ну, все буде залежати, яка буде температура. Бачите, як порізали сад. Хто дивився мої попередні огляди, то бачили, <laughs> що в мене до цього було. Я була до цього готова, я знала, що так буде. Але мої, як побачили, каже: Боже, що це? <laughs> Де дерева? Але ж дерева вже були старі, декілька отам сливи, дві. Їм вже, мабуть, більш 30 років цим деревам. Яблуням 25 вже. Їх різали, але ж отак от радикально.
Їх не різали ніколи. Але ж тепер ходиш тут класно, місця багато. Трохи мені вкоротили віргінку крупноплідну, але все ж таки вона висока. Мабуть, треба було ще її скоротити. Вона відморозила нижню гілку, але ж вона така була вже, така валялася практично на землі. Може, вона щось пустить, якісь пагони трохи нижче. Можна буде її вкоротити. Кізіл цвіте. Відкопали вже всі мої траншеї. Відкопали гранати. Все добре. Бачите. У позаминулому році в мене навіть був один, ні, було два плоди. Два. І визріли. З сортами тут велике питання, бо я купувала там на такої фірмі, що один написано було, що соковитий називався, а другий Нікітський ранній, щось таке. Але я не знаю. Я їх так, я не знаю, чого я їх купила, не то, щоб я їх так дуже хотіла. Але було цікаво. Мені запропонували, думаю, так візьму. Бджоли літають вже. Квітів ніяких немає, крім кізіла. От вони кізіл збирають там щось. Всі інжири перезимували добре. Але ж зима ж була така, практично зовсім, зовсім, зовсім не морозна. Там декілька днів там щось таке було. Ну, мороз, звичайно, був, але ж не такий критичний. Більш 15, нижче ніж 15 градусів він не опускався. Ну, так як я пам'ятаю. Мишей не було, а якщо вони були, вони мені нічого не пошкодили. Ми з мишами живемо у гармонії. Вони мені нічого не псують, я їх теж не ображаю. Не травлю, не вбиваю. Ну, <laughs> може, вони тому і не гризуть мені нічого. Бо я багато чую, що інжири гризуть миші.
Роблять там кубло. Не знаю, може вони там і були, але ж кроти. Там далі я вам покажу, що кроти мені наробили. А тут ще це попіл, залишки попілу. Такі кущі немаленькі. Вони трошки пізніше вони розпрямляться, більш випрямляться. От азіміна. Це щеплена азіміна. Одна це Sunflower, а там вище Пріма, мабуть. Пріма чи Excel, я вже й не пам'ятаю. Кожен рік вони квітнуть, нічого не в'яжуть. Таке щось таке. Там вони інжири. От бачите, що? Оце треба все буде витягувати. Оце мені тут кроти так нарили. О. Треба буде вигрібати оцей весь ґрунт. Там вони нарили. Хурма ніби, я хурму у минулому сезоні, ну в цьому сезоні, в минулому році, <laughs> я її не закутувала, не вкривала зовсім. Ні Софіївку, нікого. І так як я бачу, поки що стан такий задоволений. Нормально. Ось, дивіться, що. Все зарито. Що вони тут робили, я не знаю. Я вам хочу сказати, що ніколи такого не було. Щоб отак кроти мені нарили тут. Тут ще ніякі бревни з'являються. Декілька, так бачимо, зелених бруньок можна роздивитися. Тут вже в мене прибрали сміття будівельне. Буду ставити, бачите, який в мене уклін крутий. Тому єдина можливість отримати якийсь врожай. О, муха! Муха. Єдина можливість отримати врожай — це отакі грядки я роблю.
І в них висаджую, бо інакше зберегти вологу на них неможливо. Вода отак стікає і все. Водопад. Не затримується зовсім у ґрунті. Бо ґрунт, якщо ви бачите, в мене суглінок. Ось, дивіться, що. Оце треба все прибирати. Оці кучі. Це отакого мені нарили кроти тут. Так здуріли. Ну, там декілька ям. Ну, от, в принципі, що я хотіла вам показати. Сад вже обробили, побризкали від грибкових захворювань. Потім ще треба обробляти. Виноград я вже викопала теж. Ой. Це виноград таких сортів, що ну, я його закопую кожен рік. Просто чим не обмотую, просто в землю закопую і все. Так він і зимує. Ще, бачите, така от зима була, що от оці два стрьомних, оцей, що воно відбилося, така віник такий. І ось така карявка. Оце стрьомні саджанці давношні, які кожен рік відбиваються в мене, яких, ну там знизу там якісь бруньки залишаються, і вони відбиваються, ну, із стовбура. І в цьому році я на них плюнула теж, і теж я їх не вкрила, і вони всі живі, нічого не відмерзло. А раніше, коли я вкривала, вони постійно відмерзали. Ну, але ж я ж кажу, що зима була така м'яка досить. Буду робити у цьому році, на, мабуть, чи наступному, ну, коли вже не буде мінуса вночі, так більш-менш буде непогано з температурою, і буду робити щеплення на оці два сіянця. Оце сіянці в мене віргінські. Ось є одна щеплена гілка. Я показувала у минулому році врожай. Це росіянка. Я весь час думала, що це Сосновська, але виявилось, плодоношення показало, що, мабуть, живці були, я переплутала і такі весь час вважала, що це Сосновська, а вийшло так, що це росіянка. Ну що ж, хай росте.
Посадила я із контейнера дві хурми, одна там росте брейсе, а це Божий дар. Вона в мене практично два сезони росла. Да, два сезони вона росла в мене у контейнері і зимувала в підвалі разом із інжирами і східною хурмою. Саженець так розвинувся дуже непогано і корнева наросла дуже добре. Може, і зацвіте. У минулому році в мене був врожай на брейси, досить непоганий. Я теж показувала, якщо хочете подивитися. Подивитись. Ну і ще я забула, повз пробігла, не показала вам. І що, знов зламався? Ну, а як же, чому би і ні? Знов зламалась гілка. Бачите, треба викинути. Це брунсвік. Ще, мабуть, вишня вилізла поруч. Ні, раніше я тут пройти так не могла вільно, як зараз. Ну, ще, знаєте, сливи, груші так ще не сильно порізали, а абрикоси, от бачите, що залишилося від абрикоси. Отаке. <laughs> І ось, що хотіла показати, ківі. Викопала я вже ківі. І тут мені от зробили ямки, будуть мені тут робити шпалеру. Ківі перезимувала добре. О, зелене. Шпалеру мені зроблять, і буде краса. Ну, що все, що я хотіла вам такий огляд показати невеличкий. Будемо разом спостерігати, як рослини, то, що я <laughs> витягнула, вже відкрила, як вони переживуть ще, ну, цей місяць, мабуть. Може, не місяць. Я вважаю, що після Пасхи вже буде добре, але ж до Пасхи там вже кучки, і ото на кучки холодно, і прогнозують же ж, я вам казала, циклон якийсь там буде з хуртовинами і за зниженням температури. Але ж я і у теплицях вже опалення вимикнула, бо температура була вже така і навіть і 30 градусів, коли сонце. Зараз у теплиці побачимо Що там в теплиці? Зараз та 26 градусів і сонця немає сьогодні. Сьогодні, ну, такий досить похмурий день і такий вітерець прохолодний. А температура така висока, тому опалення, ну, не буду я вже його вмикати. Хай вже буде як буде. Я не думаю, що вона щось замерзне, якщо навіть температура вночі буде там, як пишуть, мінус 3. Я не думаю, що там щось таке. Все, що повинно було <laughs> замерзнути, воно вже замерзло. Банани, ванди, мімоза, все вже замерзло. Так що мерзнути там вже нема чому. Так, все. До побачення. До нових зустрічей.